Вітаю вас на каналі смаколик.юа. Моє ім'я Марія, і сьогодні у мене для вас рецепт канадського хліба. Так уже склалося, що війна внесла свої корективи і в моє життя. І так уже склалося, що саме цей рецепт став першим, який я створила у новій для мене країні. Звідси і така назва. Хліб за цим рецептом виходить дуже пухким, смачним і не кришиться. Список інгредієнтів, як завжди, можна знайти під відео. Отже, беремося до приготування опари. До 660 мл теплої води додаємо 30 г меду. Я використовувала натуральний, але можна використовувати і штучний. Перемішуємо до повного розчинення меду. Далі додаємо 10 г сухих дріжджів. Можна використовувати і пресовані, але в такому випадку їх потрібно взяти втричі більше. Розмішуємо вінчиком до повного розчинення. Останнім до опари додаємо 2 столових ложки борошна вищого гатунку. Перемішуємо вінчиком до однорідності маси. Накриваємо опару рушником або ж харчовою плівкою і залишаємо активуватись у теплому місці на 10-15 хвилин. У моєму випадку активна опара виглядає ось так. Швиденько перемішуємо її вінчиком. До опари додаємо 20 г солі та 50 г розтопленого, але не гарячого вершкового масла. Наступним всипаємо 650 г цільнозернового борошна. Перемішуємо вінчиком або ж руками до об'єднання борошна з рідиною. В процесі я захотіла додати для аромату 1 столову ложку кумину, але якщо ви його не любите, це робити не обов'язково. Останнім додаємо 470 г борошна вищого гатунку. Але борошно буває різної гідрофільності, тож орієнтуйтесь не так на кількість, як на консистенцію тіста. У вас може піти як більше, так і трошки менше борошна. Головне, щоб в результаті у нас вийшло гладке, однорідне, доволі туге тісто, яке не липне до рук. До речі, друзі, не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Підтримайте україномовний контент, адже у наш час це важливо, як ніколи. Із вимішаного тіста формуємо кулю, викладаємо у миску, змащену олією, та накриваємо харчовою плівкою. Щоб тісто могло дихати, у харчовій плівці робимо проколи ножем. Залишаємо тісто підходити у теплому місці приблизно на 1,5-2 години.
Тісто повинно як мінімум збільшитись вдвоє в об'ємі. Ось так виглядає моє тісто. Воно як живе, аж дихає. Хочу нагадати про цибулевий хліб, який у мене є на каналі. Посилання на цей рецепт я залишу під відео. Викладаємо тісто на змащену олією робочу поверхню, формуємо ковбаску і розділяємо на три рівних частини. Кожну частину заокруглюємо, формуючи кулю. Руки при роботі з цим тістом також раджу змащувати олією. Накриваємо кульки тіста харчовою плівкою і залишаємо у теплому місці відпочити на 15 хвилин. За цей час кульки помітно підросли. Беремося до формування буханця. Для випікання хлібу я буду використовувати звичайні кексові форми. Форми я лише обробляю олією, але якщо ви не впевнені у своїх формах і що хліб відстане, раджу скористатися пергаментним папером. Із тіста формуємо паляницю, так як на відео. Викладаємо цю паляницю у форму і злегка притискаємо руками. Таким же чином формуємо іще дві паляниці. Кожну форму з тістом накриваємо харчовою плівкою без натягу. Залишаємо підходити у теплому місці 1 годину. Коли пройде цей час, хліб помітно підросте. Обережно, щоб не пошкодити паляниці, знімаємо харчову плівку. Відправляємо хліб випікатися у розігріту до 200 градусів духовку, середній рівень. Час випікання приблизно 40-45 хвилин, але найкраще орієнтуватися не на час, а перевіряти готовність двома способами. Перший – це при постукуванні має бути коробковий звук. Другий – перевіряємо готовність дерев'яною паличкою. При виході із буханців вона повинна бути сухою та чистою. Одразу ж після духовки виймаємо хліб із форм. Робиться це дуже просто і без танців з бубном. Залишаємо хліб у спокої до повного охолодження на решітці. Це приблизно на 2-3 години. Ось такий красивий рум'яний хліб у мене вийшов в результаті. Цей сірий хліб не кришиться при нарізанні і чудово переносить заморозку. Ось таку серединку він має. Ну от і все. Канадський сірий хліб готовий. Дякую вам за перегляд, всіх благ і все буде Україна!